Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, великий-великий привіт з міста Вінниці, з берегів Південного Бугу. Хотіла з вами сьогодні поділитися такими, знаєте, невеличкими покупками, які здійснили сьогодні. Сьогодні ходила з мамою в магазин, їй потрібно було обрати кошики. Я кажу: мам, давай якраз покажемо в відеоогляді твій кошик, який купили тобі. Вона хотіла собі кошик, який, знаєте, такий затишний, такий домашній, щоб був. У мене мама, якщо ви ті глядачі, які давно вже переглядають відео з каналу, знають, що мама в мене займається в'язанням. Вона в'яже різноманітні вироби з декоративні, і в неї є різні клубочки, моточки, знаєте, як у всіх, хто займається хендмеєм, щось виготовляє, в них і різноманітні всі ці кошики різного виробу, з різних матеріалів. І мама шукала собі саме тканинний такий кошик, який тримає форму, але щось таке затишне, яке можна покласти, знаєте, коли вона працює біля себе на диванчику, і щоб така затишна домашня атмосфера була. Тому вона шукала щось м'якеньке. Різноманітні дивилася кошики, але саме цей їй найбільше сподобався, чомусь такий нюдові відтінки вона вибрала. І це ми саме вибирали в SINSAY, ходили. Ось за такий кошик діаметром 25 сантиметрів 169 гривень обійшовся. Можливо, знаєте, для когось там, подумаю, занадто дорого в порівнянні з пластиковим, але це така річ, яка, знаєте, для людей, які займаються хендмеєм, я думаю, що це така річ, яка дуже-дуже потрібна і дуже цінується. Тому вирішила теж з мамою обрати її, щоб їй було приємно в'язати. Ось такий кошик купила, думаю, поділюся з вами. В SINSAY, до речі, дуже великий такий вибір цих кошиків, можна щось обрати собі. Я неодноразово показувала, що речі для домашнього господарства можу теж купувати в SINSAY, і трапляються непоганої, до речі, якості. Після SINSAY там ще сходили в деякі крамнички, подивилися і на зворотньому шляху заходили в СІЛЬПО. Звернула увагу, що в СІЛЬПО дуже хороша ціна була на свинячу корейку. Хороша ціна, погляньте, якої якості була. Хоч ви звернули увагу, я зазвичай м'ясо купую на ринку у однієї тієї самої жіночки, я кажу, постійно вже декілька років замовляю м'ясо і забираю на центральному ринку. Але коли в СІЛЬПО побачила, що є ось таке хороше м'ясо і хороша ціна, до речі, зараз зі знижкою 169 гривень за кілограм. Я гадаю, що для такого м'яса це непогана ціна була. І я взяла ось такий шматочок, такий доволі таки величенький, і зараз покажу вам, наскільки вийшов.
Свиняча корейка на кілограм 430 грамів по 169 гривень за кілограм. І за такий шматочок заплатили 242 гривні 87 копійок. Вирішила теж скористатися нагодою і придбати. Сільпо купила улюблену булочку подову світлу зернову за 31 гривню 99 копійок. Коли буваю в Сільпо, то зазвичай купую їхню випічку, хлібчики мені їхні подобаються, то вирішила і цього разу взяти. Ось такий хлібчик, і по дорозі ще заходила в Айву. А в Айві побачила, мені треба було рис, бо той рис, який купувала, показувала минулого разу, купувала в АТБ торгової марки Deluxe. Він, до речі, хорошої якості був, мені він сподобався. Він вже майже закінчився, то я вирішила поповнити запаси по рису і заходила в Айву у нас на Соборній, і там купила рис. Рис коштує 49 гривень за 1 кілограм. А в Айві у них саме продукція така їхньої розфасовки непоганої якості. Я дуже полюбляю їхнє пшено, перлову кашу, ось вона гарної такої якості, зазвичай купую. І рис у них теж хорошої якості. Гречка розфасована, є цукор їхньої розфасовки йде. Знаєте, дехто, я знаю, що взагалі не звертають уваги на продукцію, яка розфасована саме в супермаркеті. Тобто купують якісь торгові марки, і улюблені, вірніше, торгові марки, і не звертають на фасування саме ті, які в супермаркеті. Я, ви знаєте, відкрила для себе, ось коли в Айві купувала пшено, то воно було, до речі, дуже хорошої якості. І після цього я пробувала різні різновиди, і рис, і гречку, і перлову кашу купувала. То мені сподобалося, можу придбати навіть і ось такої розфасовки. Покупки сьогодні в мене маленькі, але вони були варті того, щоб поділитися з вами, бо хотіла показати вам, які ціни зараз і що можна придбати по акційній пропозиції. І сьогодні, навіть хоч трошки у нас спала спека, то ми сьогодні ще готували здобні пиріжки. А пиріжки у нас були зі сливами. Пам'ятаєте, показувала вчора, що купували на ринку сливи. Це ті сливи, які купувала вчора, пам'ятаєте, показувала на ринку, були сливи і вирішили, поки така нагода була, зробити такі пиріжечки здобні. І, до речі, ви знаєте, вони взагалі пісні. Тобто там пісне здобне, дріжджове пісне тісто і одне яєчко це було тільки для змащування поверх самої Сливи. Слива, до речі, дуже солодка така була, тому вони в саме тісто не дуже солодке робили. А начинка ось така, зараз покажу вам, яка всередині вийшла. Ось один собі відклала. І вже знаєте, що я ще зробила до пиріжків? Зараз буду гукати рідних, то будемо смакувати. Заварила собі такий літній чай з лимоном і з м'ятою. Але м'ята свіжої у мене не було, вона закінчилася, на жаль, але була сушена м'ята, яку засушую на зиму, то її взяла м'яту і лимончик залила окропом, трохи охолоне, можна в гарячому вигляді, можна холодний такий лимонадик вийде. І якраз пиріжечки з лимонадом у мене будуть, а пиріжечок зараз покажу вам, який в мене вийшов. Ось такий в розрізі. Надихну вас, знаєте, багато хто, може, і не полюбляє домашню випічку. У нас домашню випічку полюбляє вся родина, ми часто випікаємо і будь-яку, знаєте, полюбляють випічку, ну пиріжечки в нас вся родина полюбляє. Коли готуєш, знаєте, от випікаєш якусь домашню випічку, одразу так затишно, одразу, знаєте, коли проходиш повз квартир, які готують, завжди такий аромат з квартири, і так одразу затишно, так ось якось по-домашньому. Ось бачите, які сливка така гарна, будемо зараз смакувати. Ось, трошки надихнула, щоб і у вас було натхнення і бажання щось приготувати, знаєте, погукати родину, заварити чай, каву, лимонадик, посмакувати, так, знаєте, посидіти, поспілкуватися. Головне, що приділити увагу один одному, бо це найголовніше. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам всього самого найкращого, поділіться своїми враженнями, що ви зараз випікаєте, чи взагалі є натхнення випікати щось в такі спекотні дні, або поділіться своїми фірмовою випічкою, яку готуєте влітку сезонними ягодами або сезонними фруктами. Ще раз дуже дякую, що приділили час цьому відео. Буду чекати вас, як завжди, на наступних відеооглядах. Поставте вподобайку цьому відео і буду чекати на ваші коментарі. Всього вам самого найкращого.